Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Слов'янську українські силовики розпочали антитерористичну операцію. Повідомляють про 6 вбитих терористів. А Служба безпеки України встановила причетність до вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака російських диверсантів. Отже, Служба безпеки України встановила причетність до вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака так званої групи «Стрілка», що діє у Донецькій області, та громадянина Росії, підполковника Головного розвідувального управління Збройних сил Росії Ігоря Безлера. Я пропоную зараз переглянути радіоперехват, який покладений на відео. Цей радіоперехват зробила Служба безпеки України.
Альфа, слушай внимательно, зайди внутрь горисполкома, там бурагозит рыбак. Короче, слушай, зайди внутрь горисполкома, там бурагозит рыбак, там люди его пытаются сдерживать. Отпрессуйте его. Смотрите, смотрите, пацаны, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше, подальше. А потом тормознитесь и скажете, куда мне подъехать, понял? Давай. Не отключайся, не отключайся. Мужики, ведите его, его надо упаковать и вывести. Когда будете паковать, руки связать, увязать так, чтобы ни глаза, ни ничего не видеть.
Як свідчить радіоперехват, який зробила Служба безпеки України, до викрадення та вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака був причетний також самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Його голос також звучить на цих радіоперехватах. Насправді ж, слід зазначити, що Володимир Рибак зник 17 квітня, коли намагався повісити синьо-жовтий прапор над Горлівською міськрадою. Тоді невідомі чоловіки його вивезли в невідомому напрямку. І вчора МВС повідомило про те, що депутата знайшли вбитим, закатованим у річці. І, власне, до слов'янських подій вся френдстрічка, всі соціальні мережі перетворилися в суцільну військову хроніку. Повідомляють про те, що знищені блокпости на в'їздах в Слов'янськ, про те, що насправді В'ячеслав Пономарьов, уже згаданий самопроголошений мер Слов'янська, закликав мирних жителів захистити цих людей, які оберігають, мовляв, місто. Володимир Путін також уже відреагував на події у Слов'янську. Він заявив про те, що Якщо дійсно сьогоднішній режим у Києві почав застосовувати армію проти населення усередині країни, то цей дуже серйозний злочин проти свого народу, зазначив Путін. Дії влади проти народу будуть мати для них наслідки, заявив Путін, у тому числі і в плані міждержавних відносин Російської Федерації та України. Це не гостра фаза, а це каральна операція, яка матиме наслідки для людей, які приймають рішення, в тому числі для міждержавних відносин, заявив президент Росії, який сьогодні зустрічається з журналістами в Санкт-Петербурзі. Саме під час цієї зустрічі Путіну і поставили запитання щодо подій у Слов'янську. В мережі дуже багато пишуть з приводу того, що, мовляв, уже на підступах до східних кордонів йде перегрупування російських збройних сил, але жодних офіційних даних про підтвердження цього ще поки що немає. Дмитро Тимчук, керівник інформаційної групи, яка інформаційне сопротивлення, яке відстежує ситуацію на східних кордонах, написали, що в ходе операции в Славянске основные мероприятия проводятся силами подразделений в составе МВД, пише він на своїй сторінці у Facebook. Относительно утверждений лидеров экстремистов-сепаратистов так называемой Донецкой Народной Республики о том, что в Славянске проходит общевойсковая операция, это не соответствует действительности. Техника вооруженных сил Украины ограниченно привлекается для проведения так называемых сдерживающих мер. Блокирование в месте проведения операции. Относительно оперативной ситуации, пишет Дмитро Тимчук. В районе проведения операции отмечается довольно слабое сопротивление экстремистов. Вместе с тем Славянск активно покидают российские военнослужащие. Ну, очевидно, йдеться про терористів, про спецпризначенців, які там працювали з самого початку. Є вже реакція і міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який вчора погрожував Україні, який заявив, що у разі, якщо буде загроза життю громадянам Російської Федерації, то Російська Федерація відповість відповідним чином, так як начебто це напали на Російську Федерацію, на державу. Керівник російського МЗС вважає, що саме Київ повинен робити перші кроки по виконанню Женевських угод, а застосування сили на сході України він назвав злочинним рішенням. Про це він заявив на прес-конференції в Лівані. В мережі з'являлася інформація про те, що, мовляв, Путін та Лавров готуються до спільної прес-конференції, на якій заявлять свою позицію щодо тієї ситуації, яка складається у Слов'янську і загалом на сході України. Але поки що жодної інформації про цю спільну прес-конференцію немає. Тим часом Олег Шанковський пише на своїй сторінці Facebook, коментуючи фотографію зі Слов'янська. Хороше фото, і, звичайно, Слов'янськом це не обмежиться. Думаю, Росія відкрито введе свої регулярні війська вже в найближчі дні, може навіть сьогодні, написав Олег Шанковський. Сергій Гур'янов, який перебуває на місці події в Слов'янську, дуже активно твітить і розміщає твіти в Твіттері, розмістив фотографію, де Є так звані зелені чоловічки. Він пише: «Славянск, зелені ждут чорно-зелених». Ну, очевидно, мова йде про те, що сепаратисти, терористи очікують Збройні сили України на в'їзді до Слов'янська. Сергій Висоцький, журналіст, пише про ситуацію, яка складається з антитерористичною операцією в Слов'янську. Итак, критикам антитеррористической операции Женевских договоренностей могу сказать, что миссия ОБСЕ заявила о срыве договоренностей Россией из-за убийства рыбака и похищений. Это значит, что Запад обеспечил себе и нам мандат на силовое вмешательство в ситуацию на Востоке. Для нас, полностью зависящих от денег Запада, обеспечение легитимности действий – первоочередная задача. Так что не нервничаем, ситуация развивается. Нам всем надо понять, что даже если Россия не решится на открытое вторжение, мы будем до конца режима Путина жить в прифронтовом государстве. Будут провокации, заложники, теракты. Наша задача быть стойкими, не паниковать и работать на благо Украины по мере сил и возможностей, пише Сергій Висоцький на своїй сторінці у Фейсбук. Олексій Мустафін пише у Фейсбуці: «Нападение на граждан России – это нападение на Россию». Ну, цитує Олексій в даному разі слова Сергія Лаврова. «А что граждане России делают в Славянске и Краматорске? Или Россия везде, где ступала нога, нога русского туриста?» Питає Олексій Мустафін. Лідер «Спільної справи» Олександр Данилюк пише про діалог, який начебто українське керівництво намагається вести зі Сходом. Спроби налагодити діалог зі Сходом через спілкування з терористами позбавлені сенсу. Не можуть вважатись представниками Сходу російські спецпризначенці та найманці, які захоплюють, катують та вбивають заручників. Сьогодні треба чітко провести межу між тими, хто підтримує терористів, та тими, хто засуджує їхні дії. Переговори можливі лише з другими. З першими немає про що говорити. Нагадаю, що сьогодні у Луганську перебуває Юлія Тимошенко. Вона намагається провести переговори із луганськими сепаратистами, але жодних поки що повідомлень про результати цих переговорів немає. І, звісно ж, всі обговорюють тему можливого зриву президентських виборів в Україні, тому що 25 травня мають відбутись дочасні президентські вибори, і ситуація, яка складається нині на сході України, може загрожувати проведенню президентських виборів. Брати Капранови на своїй сторінці в Фейсбук пишуть: уявіть собі стільки, скільки загонів диверсантів формується зараз, щоб бути готовими громити виборчі дільниці 25 травня. Тож результатами антитерористичної операції мають бути не стільки штурми і масові арешти сепаратистів, скільки готовність силою захистити процес і результати виборів президента. Зараз у всій красі проявляються слабкі сторони наших силовиків та Національної гвардії. Тож давайте сприймати вибори як всеукраїнський майдан, закликають брати Капранови.
Готуємося і мобілізуємося, щоб 25 травня організованими загонами вийти до виборчих дільниць і силою захистити своє право вибору, закликають брати Капранови. Власне, на сьогодні це все. Долучайтесь до нас в соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений і в Фейсбуці, і ВКонтакті, в Однокласниках та в Твіттері. Там є багато повідомлень із нашого сайту, а також є відеосюжети нашого телеканалу. Ми з вами вже зустрінемося завтра об 11:20. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.